Як ви думаєте, який орган у людини не відновлюється сам по собі? Ну, кожна якась клітина, там, якийсь орган може хоч трошки, але відновитися, але є такий орган, який взагалі не відновлюється. Як ви думаєте, що це може бути?
Не знаю, мозок.
Ні, мозок трошки там, як там якісь медицини приміняють, там трошки якось теж відновлюють. Кажуть, що не мозок, ні, щось друга якась частина.
Тоді не знаю.
Ну, а є, в людей же ж багато різних.
Нервові клітини.
Нервові клітини.
Да, я знаю, вони не відновлюються. Це 100%.
Так, а ще що? Ще є одна. Так, це правильно.
Ще не знаю. Знаю точно нервова клітина.
І ще є одна така цікава. От подумайте, що таке не може відновитись. Кажуть, на старості там взагалі вони там, ця орган майже зникає.
Шкіра.
Ну, ні, шкіра остається, <laughs> вона не зникає. Давайте з трьох раз, давайте пробуємо вгадати.
Печінка.
Ні, печінка щось теж трошки кажуть, що там можна підлатати її, там, пересадити, ще щось зробити.
Ой. Ну, серце.
Серце два теж відпадає. І третій який?
М'язи.
М'язи. Зуби.
Зуби.
Зуби, все банально. Вони ж все, випав, то нема вже, да. Спортився вже капець.
Да. Ну,